Вас вітаю, дорогі студенти! Сьогодні ми будемо з вами розбирати цікаву тему нашого рівня. Ми вже до нього доросли. Хто не доріс, хто А один, А два чи Б один, на цьому каналі є безкоштовні відео, плейлісти, погортайте, і там є дуже багато уроків із граматики, які вам допоможуть. Можете ставити питання, якщо щось не зрозуміло, прямо під тим відео в коментарях. А ми сьогодні з вами, з ким з вами? З студентами, які вже на рівні Б два, yes? Хто на нижчих рівнях, то не переживайте, за тих, на тих відео ви нас доженете. А ми все-таки працюємо з рівнем Б два сьогодні. Ми будемо е, спілкуватися про, ви вже здогадалися, непряму мову і про кон'юнктиви. Німецька мова, німецька непряма мова і кон'юнктив один. Поїхали. Er sagte, er sei fertig und komme gleich. Він сказав, що вже закінчив і зараз прийде. Це приклад непрямої мови з використанням Konjunktiv eins. У прямій мові це було б Ich bin fertig und komme gleich. А в непрямій мові er sei fertig, а не er ist fertig, er komme gleich, а не er kommt gleich. Konjunktiv один показує, що ми лише передаємо чужі слова, не підтверджуючи їхню правдивість. Ідемо далі. Ось тут у нас є пояснення. Коли ми передаємо, цитуємо те, що хтось сказав, можна використовувати індикатив, дійсний спосіб. Індикатив – це звичайна форма дієслова, наприклад, er ist, er kommt, і в розмовній мові часто використовують саме індикатив, а не кон'юнктив. Der Mann sagt, dass die Leute faul sind. Чоловік каже, що люди ліниві. Der Mann sagt, die Leute sind faul. Це приклад передачі чужих слів з індикатив, з dass, ось у нас є dass, dass die Leute faul sind, і без dass, просто die Leute sind faul. Обидва варіанти прийнятні в розмовній мові. Можна також використовувати кон'юнктив. Er sagt, dass die Leute faul seien. Er behauptet, die Leute seien faul. Він каже, що люди нібито ліниві, Він стверджує, що люди нібито ліниві. Seien – це форма Konjunktiv eins від sein. І Konjunktiv zwei виражає нейтральність або відстань. Можливо, це правда, можливо, ні. Функція кон'юнктиву в непрямій мові – передати нейтральність або дистанцію. Ми не підтверджуємо сказаним, просто передаємо. Тому кон'юнктив часто використовують у формальних контекстах. Газети, звіти. І у газетах і новинах часто пишуть так. Der Präsident erklärte, er wolle neue Maßnahmen ergreifen. Бо журналісти не можуть підтвердити, вони лише передають сказане. Він каже, що він втомлений. Ich bin müde. Er sagt, er sei müde. Вони кажуть, що не мають часу. Wir haben keine Zeit. Sie sagen, sie hätten keine Zeit. Він каже, що завтра піде. Ich gehe morgen weg. Er sagt, er gehe morgen weg. Він вважає, що я можу йому допомогти. Du kannst mir helfen. Er meint, ich könne ihm helfen. Як ми утворюємо Konjunktiv eins? Зазвичай це основа дієслова плюс спеціальне закінчення. Ось в інфінітиві. Sein, ich sei, du seist або seiest, er, sie, es sei, wir seien, ihr seid, sie, sie seien. Haben, ich habe, du habest, er, sie, es habe, wir haben, ihr habet, sie, sie haben. Kommen, ich komme, du kommst, er, sie, es komme, wir kommen, ihr kommet, sie, sie kommen. Wollen, ich wolle, du wollest, er, sie, es wolle, wir wollen, ihr wollet, sie, sie wollen. Відповідно, що таке взагалі Konjunktiv eins? Давайте перевіримо, що ви знаєте. Це особлива форма дієслова, яку німці використовують, коли передають чужі слова, непряма мова, indirekte Rede, коли не хочуть підтверджувати, що це правда, тобто передають нейтрально або з дистанцією, наприклад, пряма мова direkte Rede, ich bin krank, я хворий, а не пряма мова indirekte Rede з Konjunktiv eins, er sagt, er sei krank. Він каже, що він нібито хворий. І ми не знаємо, чи це правда, ми просто передаємо, що він сказав. Як утворити Konjunktiv eins? Берете основу дієслова в теперішньому часі, в Präsens, і додаєте спеціальні закінчення. Ich – це закінчення е, du est, er, sie, es, e, wir en, ihr et, sie, sie en. І е, треба звернути увагу, часто er komme, а не er kommt, це важлива відмінність.
Може бути в кон'юнктиві. Типові дієслова в кон'юнктиві – це sei, sein, sei, кон'юнктив третя особа, er sei müde, haben, sie habe Glück, werden, er werde Arzt, können, er könne singen і müssen, sie müsse gehen. Ось така сама, ось така ситуація. А коли саме вживаємо кон'юнктив? Репортажі, новини. Президент сказав, що введе нові правила. Der Präsident sagte, er werde neue Regeln einführen. Офіційні повідомлення. Що таке? Я є, все нормально, не переживай, кицька, що там хоче від нас. Компанія повідомила, що має новий продукт. Die Firma teilte mit, sie habe ein neues Produkt. І формальні тексти. Кажуть, що погода залишається, залишиться гарною. Es heißt, das Wetter bleibe schön. Ось така ситуація. А, а якщо форми кон'юнктив eins збігаються з Präsens, тоді часто використовують кон'юнктив zwei замість кон'юнктив eins, щоб не було плутанини. Наприклад, er sagt, er hat viel Geld. Форма hat однакова і в Präsens, і в кон'юнктив eins. Тому er sagt, er hätte viel Geld. Використовуємо кон'юнктив zwei. Тобто підсумок, кон'юнктив eins потрібен, коли передаємо чужі слова, непряма мова, хочемо звучати нейтрально і пишемо формальні звіти, новини, офіційні документи. Так, тепер підтягнемо, що тут у нас робиться цікавенько. Кон'юнктив eins утворюється з основи дієслова та спеціальних закінчень, наприклад, kommen, er komme, haben, sie habe. Формочки для wir і sie завжди збігаються з формами теперішнього часу, а форма для ich зазвичай теж. Тобто sie в Präsens sie haben, sie Konjunktiv eins, sie haben однаково. Тому важко зрозуміти, чи це пряма, чи не пряма мова. Щоб у таких випадках було чітко видно, що ми передаємо чиї слова, ці форми замінюють на Konjunktiv zwei. Тобто замість sie haben ми кажемо sie hätten, щоб було зрозуміло, що це не пряма мова. Ну, про це ми вже говорили, так? Форми для du und ihr є застарілими, їх також замінюють на Konjunktiv zwei. Наприклад, замість du habest, du hättest. І лише в третій особі однини er, sie, es завжди можна використовувати Konjunktiv eins. Наприклад, er sagt, er sei müde. Форма sei чітко показує непряму мову. Тобто висновок. Особа ich, Konjunktiv eins habe. І чи використовують її, іноді замінюють на Konjunktiv zwei. Du habest, формочка застаріла, замінюють на Konjunktiv zwei hättest. Er, sie, es habe використовується. Wir haben співпадає з Präsens ом, її змінюють на hätten Konjunktiv zwei. Ihr habet застаріла, її замінюють на Konjunktiv zwei hättet. Sie, sie haben співпадає з Präsens ом, її замінюють на Konjunktiv zwei hätten.
Так, Konjunktiv eins у футурі та пасіві. Окей. У майбутньому часі та в пасивному стані допоміжне дієслово werden ставиться в Konjunktiv eins або Konjunktiv два, якщо потрібно. Наприклад, ось в майбутніх, ай, ага, в майбутньому часі er werde morgen ins Krankenhaus gehen. Він нібито піде завтра до лікарні. Пряма мова ich werde morgen ins Krankenhaus gehen, а не пряма мова er werde бла-бла-бла gehen. Альтернатива з кон'юнктивом два sie würden morgen gehen. Вони нібито підуть чи поїдуть завтра. Якщо це пасів, пасивний стан, er werde operiert, його нібито оперують. Пряма мова ich werde operiert, непряма мова er werde operiert. Альтернатива з Konjunktiv два – це sie würden morgen operiert. Їх нібито прооперують завтра. Питання в непрямій мові. Коли ми передаємо питання, ми не ставимо знак питання. Замість цього ми використовуємо Fragewort, коли, чому, як або ob. Якщо це так, ні питання. Приклад з Fragewort, коли, де, чому. Er fragte: Wann sprechen Sie mit einfachen Leuten? Er fragte, wann er mit einfachen Leuten spreche. Він спитав, коли він нібито говорить з простими людьми. Wann переходить wann spreche. Дієслово йде в кінець речення. Приклад з ob чи. Er fragte, kennen Sie einfache Leute? Er fragte, ob er einfache Leute kenne. Він спитав, чи він знає простих людей. Kennen Sie переходить в ob er, бла-бла-бла, kenne. Корисні конструкції. Значить так, пряма мова ich werde kommen, в непрямій мові Konjunktiv eins, er sagt і er werde kommen. Він каже, що він прийде. Вона каже, що її оперують, ich werde operiert, sie sagt, sie werde operiert. Він питає, коли я йду, wann gehst du? Er fragt, wann ich gehe. Він питає, чи я прийду. Kommst du? Er fragt, ob ich komme. Підсумок. Яка ситуація? Футур. Що використовуємо? Konjunktiv eins, форма дієслова werden. Пасів. Що використовуємо? Werden у Konjunktiv eins плюс Partizip два. Fragen. Що використовуємо? Wann, wo, wie, ob плюс Konjunktiv eins. На цьому сьогодні все. З почином нас. Будемо з вами робити вправи на наступному занятті. Час той самий. Приходьте, записуйте. Занять у нас по indirekte Rede і кон'юнктивам буде вдосталь. Я вас чекаю. До зустрічі. Пока.